І буци сьогодні, я бачу, приносять успіх. Ну, подивимось. Може, луки зараз його переб'ють. Отже, півфінал змагань з перетягування канату серед юних пожежних рятувальників у місті Старий Самбір. Півфінальні змагання. Хирів та Луки. Команди готові? Поки будете фотографуватися, програєте. Готові? Починаємо по команді «Руш». Увага! Руш! Отож у нас перемагає команда Хиру. Запрошуємо команду Старого Самбора. Хлопці, ви далеко не відходьте. Запрошую команду Старої Солі. Старої Солі. То близько, то можна сказати, ну, Старий Самбір, Стара Сіль, без різниці. Проти команди Чукви. А Чуква пішла знову їсти канапки, чи ні? Є тут, добре. Я бачу, Чуква сьогодні намірена знову привозити золоті медалі, як і минулого року. Але Стара Сіль готова дати їм серйозну битву. Готові? У вас самі бойові дівчата. Добре. Команди готові. По команді «Руш». Увага! Руш! Ви старалися, ви старалися. А сьогодні Чукву просто не... Дівчата і хлопці. Старалися.
Але Стара Сіль, вас немає часу відпочивати, вам треба змагатися за третє місце. Стара Сіль! Стара Сіль, Стара Сіль! Увага, у вас 2 хвилини на відпочинок, ви змагаєтесь за третє місце. Проти команди Луки. Отже, 2 хвилини на відпочинок. І Стара Сіль змагається з командою Луки за третє місце. Отже, готові? Стара Сіль, ви відпочили? Я бачу, у вас п'ятихвилинка, так? Тайм-аут ви взяли чи ні? Чи готові? Чи у вас тайм-аут? Тайм-аут, добре. Луки, так у нас тут? Луки, Стара Сіль попросила одну хвилину тайм-аут. Можете теж зібратися в коло, так як вони, виробити собі якусь тактику, якусь хитрість придумати. Чуква, хто переможе зараз? Чуква, мені цікава ваша думка. Хто переможе, Луки чи Стара Сіль? Ого! Чуква в нас боліває за Стару Сіль. Отак. Але хлопці у нас тут болівають за Луки. За Луки. А хто боліває за Луки? Руки у нас підтримують Луки. Добре. Як бачите, розділилися наші думки. Все серйозно. Боротьба за призове місце. Боротьба за призи.
Увага! Стара Сіль готові, б'ють копитом вже, як має бути, тягові такі хлопці. Луки теж готові, бачу. Отже, починаємо по команді «Руш». Увага! Руш! Що може бути? Ого! Ініціатива мова однієї команди, переходить до іншої. У нас по черзі ініціатива переходить від одної команди до іншої. Так, до кінця цих змагань впадуть обезсилені. Судді, ви мусите дати всім перше місце сьогодні. Старосіль сьогодні виступає феноменально. Впевнений. Дівчата, мені хочеться, хлопці, вас пожаліти, ви віддали всі сили. Я вам дякую за таку сильну боротьбу. Ви молодці, ви молодці, ви старалися. Відпочивайте. Ви віддали всі сили, це бачили. Так гартується, так гартується воля до перемоги, коли потрібно віддати всі сили, а потім знайти ще трошки. Тому ваші оплески команді Старої Солі. Ваші оплески переможцям нашим з Лук. Отже, перемогли Луки. Просимо наступні команди до участі.